Слід зазначити, що на Сумщині в останні роки розвитку медицини з боку керівництва приділяється велика увага, що дає позитивні результати по забезпеченню якісного медичного обслуговування наших жителів. Не дивлячись на важкі часи і фінансову скруту, міська влада робить усе можливе, аби медицина була максимально наближеною до людей, незалежно від того, де вони проживають. У вирішенні цієї проблеми провідну роль відіграє сімейна медицина як гарант забезпечення якісної медичної допомоги та її позитивного впливу на здоров'я населення. Тож сьогодні ми зібрались, щоб урочисто відкрити відділення загальної практики сімейної медицини номер 2 поліклінічного відділення номер 2 Сумської міської клінічної лікарні номер 1, в якому є змога надання своєчасної, якісної, життєво необхідної медичної допомоги населенню Луки та Баранівки, чисельність якого становить 5527 жителів. Приємно, що довгоочікуваний подарунок мешканці отримали з нагоди відзначення Дня міста Суми.
Складні часи сьогодні в нашій державі. Хлопці боронять землю, віддають життя. І найголовніше сьогодні наше з вами завдання, щоб бути гідними наших захисників. Гідними кожен на своєму місці, кожен на своєму робочому місці. Ми сьогодні працюємо для того, щоб не тільки допомагати армії, а й допомагати кожному пенсіонеру, кожному робітнику, кожному працівнику, кожній людині нашої Сумської громади. Сьогодні ми відкриваємо амбулаторію сімейної медицини. Коли раніше мені казали, що в якому вона стані, мені її показали, розказали, я подивився і кажу, скільки років, які проблеми, чому не робили, що заважає. Всі відповіді мене не задовольнили. Я кажу, термін до Дня міста відкрити. І що від мене потрібно? Що потрібно від депутатського корпусу, від кожного з нас, щоб ця будівля мала той вигляд, те призначення, для якого вона запланована була. Не 5 років казати, що ми в цьому році добудуємо, і не робити.
Сьогодні ми з вами відкриваємо, заходимо і користуємося медичними послугами на Баранівці. Чому ми не можемо зробити так, щоб люди мали таку можливість? Оце питання я хотів би задати тим, хто раніше це не робив. Складні часи, все руйнується, все закривається, а ми з вами повинні йти в іншому напрямку. Все будувати, все відкривати, щоб коли хлопці повернуться, наші захисники, на нашу рідну землю, вони скажуть: ви гідні нашої боротьби, ви гідні того, щоб ми жили в вільній, нормальній, цивілізованій державі, яка називається Україна. І для цього ми з вами все зробимо. Я правильно кажу, шановні учні, шановні наше майбутнє, бо це все для вас, ради вас, ради нашого майбутнього. Слава Україні!
До слова запрошується головний лікар.
Останнім часом рідко відкриваються якісь установи, організації, але дійсно треба сказати, що наша лікарня сьогодні отримує прекрасну будівлю, в якій буде розташоване відділення загальної практики сімейної медицини, в якому працюватиме поки що три сімейних лікаря, обслуговуватиметься населення Луки і Баранівки в кількості 5,5 тисяч людей. Незабаром, в наступному році, ми надіємося, що нам передадуть дитяче населення, і дитяче населення цих двох районів теж матиме можливість отримати наближену медичну допомогу. І якщо ви зайдете в це приміщення, ви побачите, що ми вже готові для обслуговування дитячого населення, так як там є все необхідне і є навіть кабінет здорової дитини. Я хочу сказати, що <clears throat> ми надіємося, відкриваючи це відділення, на те, що населення двох районів, які у нас рахуються віддаленими, буде мати наближену медичну допомогу. Цю медичну допомогу воно зможе отримати в зручний для себе час. Медична допомога буде висококваліфікована, так як працюють підготовлені лікарі, підготовлені медичні сестри. У приміщенні, у будівлі відділення сімейної медицини є все необхідне обладнання, є всі необхідні кабінети. І навіть на другому поверсі ми обладнали палати для денного стаціонару. Тобто і пенсіонери, Які б раніше їздили в першу міську лікарню отримувати таку допомогу, і працюючі зможуть отримувати її у себе безпосередньо в місці проживання. Мені б хотілося подякувати керівництву міста, яке зробило такий подарунок для мешканців району обслуговування, а також для лікувального закладу. Я хочу подякувати депутатський корпус в особі Віри Володимирівни, яка виділила 20 тисяч гривень на оснащення цього приміщення. Я б хотіла згадати сьогодні про керівництво Приватбанку, яке запропонувало і подарувало нам меблі у дане приміщення. І хочеться подякувати всім людям, які прийняли активну участь і колективу лікарні в оснащенні, в доведенні до такого логічного завершення цього приміщення, яке сьогодні має можливість функціонувати і виконувати всю лікувальну роботу. Я хочу побажати всім мешканцям району обслуговування такої плідної співпраці з лікарями, тому що ваше здоров'я залежить від того, наскільки ви часто зайдете до лікаря, який у вас буде контакт, чи захочете ви отримати повноцінну якісну допомогу і своєчасно. Я хочу побажати колективу, він ще невеличкий, можливо, він колись стане більшим, цієї прекрасної нашого закладу, маленької поліклінічки, гарно працювати, знайти спільну мову з кожним мешканцем, частіше бувати в кожній сім'ї. І сімейний лікар – це той лікар, який веде людину від її народження і до закінчення життя. От я дуже надіюся, що лікарі цього закладу будуть гарно виконувати свої обов'язки, будуть мати повну взаємодію з населенням, а населення буде задоволено роботою нашого цього маленького закладу.
Як кажуть у нас на Україні, слава Богу. Слава Богу, що таке відбувається, слава Богу, що таке відбулося. Я мав щастя від 6 до 2008 року працювати на посаді заступника міського голови. І сьогодні я відверто скажу, я дуже щасливий від того, що моя особиста мрія, вона збулася. Тому що у 2008 році ця будівля, ця амбулаторія, вона вже була завершена, і на той час міська влада потратила 4,5 мільйони гривень. Зараз 350 тисяч і будівля, вона має той вигляд, який вона має. Користуючись нагодою, я хочу подякувати в першу чергу Олександру Миколайовичу Лисенку, міському голові, за те, що він зрозумів всіх нас з вами, що це є абсолютно необхідна річ. <clears throat> Я хочу подякувати Володимиру Володимировичу Войтенку для того, щоб це зробити. Ми вперше весною в сире приміщення приїхали, і в кінці кінців все було сприйнято з розумінням.
Ми робимо це і робили не задля того, щоб зробити. Ми робили для того, щоб воно було все для людей, які проживають у цьому мікрорайоні. Ми розуміли, що це є абсолютна необхідність. Ми перед тим, як приступати до відкриття і для доведення його до цього стану, який зараз він є, ми спілкувалися із мешканцями даного мікрорайону, ми спілкувалися із працівниками, які працюють у лісовому господарстві, ми спілкувалися із керівництвом і вчителями, і батьківським комітетом школи. І ми зрозуміли, що ми є на правильному шляху. Дай Бог всім, хто буде користуватися цими послугами в даній будівлі, в даній амбулаторії, всім здоров'я. Ті, хто буде тут працювати, мої <clears throat> колеги, медичні працівники, дай вам Бог здоров'я і доброї роботи, щоб робота наша з вами була якраз присвячена виключно профілактиці, щоб люди наші були абсолютно здорові. Всім миру, щастя, здоров'я. І давайте зустрічатися лише по таких приємних моментах.
Мені перш за все дуже приємно, що наше урочище Баранівка розбудовується. Тут з'являються соціальні об'єкти, яких, наприклад, крім шкіли, у нас більше немає, да? Крім школи, у нас немає нічого. На сьогодні у нас буде своя амбулаторія, де буде відкрита аптека, бо ми знаємо, наскільки важливо для мешканців нашої Баранівки в будь-який час можна купити медикаменти. Ну і що саме головне, це дійсно наші діти, бо в загальноосвітній п'ятій школі тепер буде, вони зможуть звертатися, наші учні звертатися за професійною медичною допомогою. Прийме їх завжди тут лікар. Як я кажу, будуть бігати на перемінки, в мене голова болить, відпустіть з уроків. Да? Ну, я сподіваюся, ви цього робити не будете. Ну і для наших, як кажуть, ну, бабушок, матерів, їм теж легше буде дійти до лікаря, надати їм буде, перш за все, цю екстрену. І тут є ще кімнати для, як кажуть, стаціонару, і це дуже важливо. Якщо не треба їхати в першу лікарню далеко через все місто, може прийти мешканець міста, йому тут нададуть першу допомогу, він зможе тут, якщо треба, і полежати скільки днів, і далі продовжити своє лікування. Це важливо. Я сподіваюся, що на цьому міська влада, дякуючи Олександру Миколайовичу, всьому депутатському корпусу і всьому виконавчому комітету, хочу сказати, і УКСу, і управлінню охорони здоров'я, і лікарям першої медичної лікарні, і другої, за те, що вони отак свої сили всі зібрали, в такий важкий час відкривають цю амбулаторію. А вам всім бажаю бути здоровими, ніколи не хворіти і менше ходити до лікарів. А лікарів Ну, перш за все хочу сказати, вони ж такі ж люди, як і ми. І теж буває хворіють. Поважати, цінити і допомагати їм в роботі.
Навіть в такий важкий для нашої країни час вони знайшли можливість і відкрили відділення сімейної медицини на Барановці. Це відділення дуже потрібно нашим хворим. Відтепер вони зможуть отримати якісне медичне обслуговування поруч із своїми домівками. Для нас, медиків, також створені гарні умови, кабінети просторі, затишні, обладнані всім необхідним. В подальшому, в процесі роботи, ми будемо дивитися, що ще необхідно нашим хворим, і максимально задовольняти їх потреби. Ми чекаємо їх на прийом і з задоволенням будемо працювати для них.
Хотів би я згадати трішечки історії, тому що я особисто народився в селі Баранівка. Моє покоління пам'ятає, і старше покоління пам'ятає, як на центральній вулиці біля відкритої площадки кінотеатру була поліклініка Баранівська села. І з того часу часто мешканці говорять про те, що якби була на Баранівці такий заклад, щоб можна було лікуватись, не ходити до міста, не їздити в центр і так далі. Тому на сьогодні дійсно радість буде для тих, хто про це думав, хто про це мріяв. В такому урочищі ліс, природа, прийти сюди, мабуть, тут і лікуватись не потрібно. Тому, дякуючи владі, з'явився такий заклад. Думаючи про людей, про громаду, звісно, важко в такий час. Але це все працює на нашу Україну.
Поряд із цим медичним закладом знаходиться наша Сумська загальноосвітня школа номер 5. І за допомогою до цього закладу зможуть звернутися як учні, так і батьки, і вчителі. Щира вам подяка.
Побільше, побільше ленточку ріжте. Отак.
Так, і ленточку вам на пам'ять.
Комусь з дітей треба подарити.
Дітей. Так, Співати.
Це вам на пам'ять. Це вам на пам'ять.
Перший раз в житті буваєш. Так? Чи часто відкривав?
Це на пам'ять.
Тож ми вітаємо всіх.
Ми відкривали.
Молодший та Ірина Гащенко.
Ну,
Карточки у нас взагалі такі
Чистота и новое все, да? И запах новое все.
Да.
Слушай.
Ну, карточки у нас вийти, а потім ще. Чи давайте я вам покажу зразу.
Не, давайте сразу.
Тут у нас кардіограф, це теж за бюджетні кошти придбаний у нас. Будь ласка, людина може, карточки знаходяться в кабінеті. В принципі, мама може принести сюди дитинку, так же, як в дитячу поліклініку вони носять, щоб вони не їздили. Бо сімейний лікар у нас на Антонова, вони ж типу чиста лікарня безпечна для пацієнта, то ми отут по стандартах. Це не всі є, але в нашій лікарні у всіх кабінетах таких є, і ми тут зробили і тут, щоб воно відповідало нормативам. Так. Стаціонар ми плануємо три палати: чоловічу, жіночу і для інвалідів війни.
Ага.
Ну, це що змогли, то і зробили.
Наша вечная болезнь.
Слышу, музыка, подойду, узнаю, что тут у нас. Тут. Хорошо, что открыли, нужно, нужно, нужно. Просто Барановка такой район, магазинов куча, а ни аптеки, ни больницы, вот туда обратиться, вот ребенок, температура нужна, конечно.
Очень нужна. Ну, хотелось, чтобы больше здесь услуг было лабораторных, чтобы за анализами не ездить, чтобы тут хотя бы минимальные анализы делали. Потому что и там пенсионерам сюда прийти, потом поехать анализы сдать. А мы очень благодарны, что такие нам сделали амбулаторию такую. Мы очень благодарны всем за это.
Дорогі друзі, ми ще раз вітаємо.